Добрий день, мої любі малята! У нас з вами сьогодні дуже цікава тема. Ми говоритимемо про житло, в якому живемо, і про кімнати, які є в ньому. В народі є прислів'я, яке звучить так. Краще будинку свого в світі немає нічого. А ще кажуть, у своєму домі навіть стіни лікують, і це дійсно так. Які ж бувають будинки? Будинок може бути одноповерховий, маленький. В такому будинку зазвичай мешкає одна родина. А може бути будинок багатоповерховий, великий. У такому будинку багато квартир, де мешкає багато сімей. Пропоную вам пограти гру, яка називається «Будинок який». Якщо будинок побудували з цегли, то він який? Цегляний. Якщо з дерева, то який? Дерев'яний. Якщо ж з соломи, солом'яний. Якщо будинок має один поверх, то він який? Одноповерховий. Якщо багато, то багатоповерховий. Якщо з каменю, то який будинок? Кам'яний. Якщо з глини, глиняний. Молодці, чудово справились із завданням. Сьогодні на заняття я запросила дівчинку Оксанку. Адже дізналась, що вона переїхала у нову квартиру. Нумо дивитися, що там є. Наша Оксанка мешкає у триповерховому будинку на другому поверсі. Квартира має дві житлові кімнати: вітальня та спальня.
У вітальні Оксанка відпочиває та приймає гостей. Тут є м'які меблі, диван, крісло, столик та телевізор, щоб переглядати улюблені передачі. У спальній кімнаті Оксанка, звісно ж, спить. Тут є зручне ліжечко, шафа для одягу та полички для іграшок. Ще у квартирі є кухня та ванна кімната. У кухні є багато шаф з посудом, холодильник, обідній стіл. Тут можна готувати та споживати їжу. А у ванні можна вмиватися, купатися. Тут є ванна, умивальник. Наша Оксанка хоче, щоб ми пограли в гру. Скажи, Оксаночка, як називається гра?
У моїй квартирі.
Отож, буду для вас запитання, а ви маєте дати відповідь повним реченням. Домовились? До прикладу, якщо у вас запитають, де Оксанка приймає гостей, відповідь має бути така. Оксанка приймає гостей у вітальні. В якій кімнаті знаходиться ліжечко Оксанки? Де можна прийняти душ? Де можна приготувати їжу? У якій кімнаті приймають гостей? У яких меблях зберігають одяг? Що зберігається у кухонних шафах? Чудово, ви справились!
Оксаночко, а чи знаєш ти свою домашню адресу?
Так, вулиця Квіткова, будинок 23, квартира 5.
Ой, яка ж ти молодчинка! Малята, а ви свою адресу знаєте? Якщо так, то дуже добре. Якщо ж ні, то ви отримаєте домашнє завдання від мене. Вивчіть свою домашню адресу, а допоможе вам у цьому ваша матуся або ваш татусь. А ми з Оксаночкою прощаємося сьогодні з вами. На все добре.
До нових зустрічей!